Шановні підписчики, доброго дня! З вами Олександр. Ви на каналі Байрактар точка ю а. Сьогодні будемо розпаковувати таку штуку офігітельну. Відеокамера наружнього огляду WiFi Smart Camera. Розпаковуємо. Фу, поїхали. По-бистряку ми це все зробимо, щоб вас не затримувати, щоб ви подивилися, поставили мені лайк, написали коментарі. Хоп, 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 хоп. Все быстро, все быстро. Джіки бембона. Головне, аби оператора не різануть. Так. Це нафіг. А ще йоперний огонь. Ну це мандалай. Опа, опа. Ну запакували, я вам скажу. Более-менее, нафіг. І що ми маємо? Дивимося. WiFi Smart камера. Так. Защита. Волого, морозо, короче, I P шістдесят шість. Це, наверное, офігенно. Я не знаю, но офігенно должно бути. І відкриваємо. Тудув, тудув. Камера є, це вже радує, що не кирпичина там лежала. Так, це товарний чек, все є. І тут ми маємо всередині карту пам'яті на шістдесят чотири гігаби, гектар, то есть, да, клас десять. Не знаю. Е, флешка фірми Patriot L X Series. Так, тут у нас смарт-камера, руководство по пользованию цієї камери. Ну, як не грустно, не сумно, все на англійському язикі. Да. І витягуємо саму ка-, ага, тут іде до неї блок живлення. Блок живлення. Йо-моє, бля. Щось воно так, о, пошла жара. Це нафіг. Це нафіг. Все одно прибирати мені. Так, отакий блок живлення. Це в розеточку, це в камеру. Хоп-хоп. Отакий адаптер. Дальше ми маємо тут, йо-моє, даже дюбельки із саморезиками. Чотири штуки, да? Раз, два, три, чотири. Чотири. Так, і ще ми маємо тут а, якісь, якісь наконечники. Коротше, розберемося по ходу. І сама камера. Така огромна якась вона. Єпаті калавраті. Ребята, это банани лопала бомба. Це огромна штука. Ну, не важка, я вам скажу. Хопа.
Хопа. Антенки WiFi. Фая, фая. Так. Оце така камера. А, даже вона у нас виходить із ланом. Тобто інтернет можна підключати не тільки по WiFi, а можна підключати по LAN кабелю. Це дуже-дуже дуже хорошо. Тобто купити переходник на спеціальний ці адаптер. Да. Це, по-моєму, вона працює від сорока восьми вольт. Должна працювати. Все, так. Камера есть. Вот така у нас камера. Іра, время. Камера. А?
Три п'ятдесят.
Флешка есть. Флешка есть. Адаптер есть. В коробку більш нічого нема. Коротше, що вона пише? Може знімати режим, е, включати на движення людини. Тобто движення пішло, вона включається. Е, дальше ночний, ночний режим есть. Ночний режим є як чорно-білий, так і цвітний. Е, чотири мегапікселя камера. Одні кажуть, з однієї сторони це хорошо, при ночній зйомці лучше менше мегапікселів, воно лучше качество показує. Ну а так чотири мегапікселі. Все, короче, як підключу, дома встановлю, скину відосики, як вона себе веде, як вона показує. Все, до нових зустрічей, від вас лайкос, коментарі. До скорої зустрічі. Слава Україні, героям слава, мирного неба всім. Адіос.